Нехай вечір буде добрим, нехай вечір буде тихим. Скоро недалечко червоне яєчко. Я дістала свої пасківнички, не всі, в мене їх набагато більше, але пасочку треба пекти для кожного члена родини. Ми готуємося до 18 березня. Буде перший майстер-клас цьогоріч в етносадибі музеї «Лялина світлиця» з випікання великодньої паски. Ось подивіться, які в мене є форми для велетенських пасок. Паска, яка нестиметься до церкви, паска, якою пригощатиметься потім вся родина. Сподіваюся, у вас також є такі форми. Ви готуєтесь теж до Великоднього свята. А наша основна мета – популяризувати українські тістотворчі традиції. Ось в цій макітрці ми замісимо тісто з Оленою Желізняк. Тут поки що борошно, макітра велетенська на всиплище. Запрошуємо приєднуватись до нас в онлайн форматі. Посилання залишаю під відео. Пасочки випікаємо в печі. І також пропонуємо для вас випікання великоднього ягняти ось у такій формі. Ну і для вас, звичайно, бонусом наші цікаві розмови, наша інформація про великодні традиції, про тістотворчі традиції, про тісто, про його примхи і не тільки. А оце принагідно покажу форма керамічна для випікання короваю. Вона велетенська і важка.